Як використати набуті знання не з чуток, знає запорізький винахідник. Він знайшов спосіб позбавитися газу завдяки альтернативному паливу. Економна Олена Машталяр продовжить.
Пошуки дешевого та екологічного палива для автомобільних двигунів ведуться десятиліттями. Окремі винахідники намагалися використовувати енергію водню, видобувши його зі звичайної води. Та поки що жоден з їхніх винаходів не використовується в серійному виробництві. Запорізький майстер, працівник високотехнологічного підприємства «Мотор Січ» стверджує, що винайшов установку, яка допомагає суттєво економити паливо.
В любом двигателе внутреннего сгорания коэффициент
Справа в тому, що в будь-якому двигуні внутрішнього згоряння коефіцієнт корисної дії дуже малий. Скажімо, з десяти літрів три літри, як правило, не працюють. Це гроші, викинуті у трубу.
два
Але ми отримуємо газ Брауна. Дві молекули водню, одна молекула кисню. І додаємо його в бензиново-повітряну суміш. Завдяки тому, що в цього газу швидкість займання в тисячу разів більше, ніж у бензина, за рахунок цього і відбувається економія.
Крім економії пального, винахід Олексія Корнієнка має ще безліч переваг, які оцінять автомобілісти.
Я больше не давлю на газ.
Я більше не тисну на газ так, як я це робив раніше на бензині, для досягнення тієї чи іншої швидкості. Це по-перше. По-друге, гучність двигуна зменшується. І по-третє, не мажеться масло. Тобто отут залите масло ще перед минулою зимою. Десь тисяч шість-сім я на ньому проїхав, і воно відмінної якості. Падає ес о. На будь-яку даїшну станцію поїдемо, і чадного газу там зовсім буде мало. Тобто ми не забруднюємо так атмосферу, так як, припустимо, бензинові двигуни.
Робота на такому високотехнологічному підприємстві, як «Мотор Січ», вимагає високої майстерності, технічної грамотності, постійного самовдосконалення, а ще масштабного мислення. Тож винахідник вважає, що його пристрій міг би допомогти Україні позбавитися газової залежності. Зокрема, серійне виробництво водневих котлів, що запросто могли б замінити газові, змогли б зробити прорив у вирішенні питання опалення, вважає винахідник.
Самое главное – отопление.
Найголовніше – це опалення. У важких умовах зараз Україна. Якщо продовжити дослідження цієї технології, яку придумав Стенлі Мейер, американець, Україна зможе цілком відмовитися від газу.
Україна багата на талановитих людей. Українці вже не раз дивували світ своїми визначними винаходами, що давали поштовх технічному прогресу. Сподіваємось, винахід нашого земляка теж отримає визнання інженерно-технологічної спільноти.